Дайте вогнегасник, пожалуйста. Сейчас вам додають. Да я просто дам назад, що... Давай, Вась. Є вогнегасник? Немає вогнегасника ще? О.
У мене ще маленький, якщо поможе,
Давайте хоч попробуємо.
може водою.
Є вода? Давайте води, давайте ж. Нате, пробуйте цей. А води нема в машині якоїсь?
Тримайте, цей не знаю, цей, цей ще має бути. Пробуйте.
Цей не знаю, а цей треба пробувати. Їдь, їдьте хтось покажіть, де може там ото помпа є, щоб комусь де там на ферму, куди? То хтось сядьте покажете, попросить.